Анекдот називається "Царевна лягушка". Зустрічаються два бізнесмена, обговорюють вони там якісь справи, обговорюють, і один до другого каже: "Уявляєш, вчора таке трапилось, таке трапилось". Той каже: "Ну, розказуй". Каже: "Слухай, їду я собі на Лексусі, їду, їду, такий крутий, вже вечір, додому їду, бачу, якась лягушка вискочила на дорогу. І я такий по тормозам, ти ж знаєш, я ж животних люблю, я ж не можу їх переїхати, ви ж ти що, ти ж негуманно. Коротше, по тормозам зупиняюсь, підбігаю до цієї лягушки, дивлюсь, все в порядку з лягушкою. Та я її обтріпав, підняв, бачу, вона ж труситься, замерзла, думаю, візьму я її додому, відігрію та й ранком відпущу. Ну і забрав я її додому, привожу я її додому, бачу, вона така вся труситься. Потім згадав сказку "Царевна лягушка", треба три рази поцілувати лягушку. Ну я раз поцілував, нічого не трапилось. Другий раз поцілував, нічого не трапилось. Третій раз поцілував цю лягушку, нічого не трапилось. Думаю, якась дурня. Положив її коло себе, думаю, хай гріється, заснув. Прокидаюсь зранку, дивлюсь, а біля мене така блондинка, така фігуриста. Ну ти знаєш, як я люблю. Уявляєш таке?" Він такий: "Ну так. Як ти думаєш, можливо таке взагалі?" Він каже: "От ти мені віриш?" Той другий каже: "Ну, в принципі, зараз таке життя, що все можливо. Ось, от ти повірив, а от жінка чомусь не повірила".